Вітаю! Мене звати Олександр Маркушин. Я мер міста Героя Ірпіня. Я народився та виріс в Ірпіні. Разом зі своїм містом я зростав та розвивався. Наше місто було затишним та європейським, ставало магнітом для молодих родин, які шукали комфортного життя посеред лісу. Та 24 лютого 2022 року Росія, країна-терорист, по-звірячому напала на Україну та на наше місто.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
It's not a question of if Russia takes the capital, it's a question of when.
Ми стали на захист нашого міста, і ми змогли зупинити окупанта в 5 кілометрах від Києва. Та наше місто заплатило за це велику ціну – 70% руйнувань та сотні невинних жертв. Росіяни пошкодили або повністю знищили більше 3000 житлових будинків. Вщент зруйнували майже 1500 приватних осель та 25 висоток. Окупанти цілили по соціальній інфраструктурі. Вони зруйнували 10 шкіл, 13 садочків, 17 закладів охорони здоров'я. Росіяни нанесли Ірпіню дуже сильні рани. І після звільнення 28 березня 2022 року ми почали нову боротьбу. Боротьбу за життя нашого міста. На сьогоднішній день місту потрібна важка техніка. Потрібні екскаватори, потрібні самоскиди, потрібні крани і потрібні добровольці, які хочуть допомогти розбирати завали, прибирати вулиці. Я дуже вас прошу і звертаюся до всіх, хто може допомогти Ірпіню. Ми самоорганізувалися і почали розбирати руїни. Вивозили тонни будівельного сміття, знаходили і ховали наших людей. Ми почали відбудовувати з нуля критичну інфраструктуру. Відновили воду, світло, тепло, демонтовували наші рідні будинки.
За 2 роки відродження Ірпеня разом з потужною державною та міжнародною підтримкою нам вдалося відновити 501 з 515 багатоповерхівок по поточному ремонту. Ми подали на державну програму з відновлення 59 з 94 багатоповерхівок, які потребували капітального ремонту. Залучили більше 1,7 мільярда гривень, майже 44 мільйона доларів за програмою «Є відновлення». Було відремонтовано 360 приватних будинків, ще 64 відбудують з нуля. Ще 7 будинків профінансували люди з усього світу через фандрейзингову платформу United 24 та зіркових амбасадорів. Відновлено 17 закладів охорони здоров'я та 22 освітніх заклади. Тисячі ірпінських дітей отримали доступ до знань.
But now, look at this. They are, even in the midst of a war, rebuilding. As you can see from these before and after photos that were shared with us by the Irpin City Council. The resilience of the Ukrainian people, incredible, seen through the restoration of these buildings, knowing that they could be attacked, shelled at any time, hit by a missile, and they still rebuild.
Сьогодні Ірпінь є лідером воєнної відбудови в Україні. Ми успішно реалізували десятки міжнародних проєктів з фондами, урядами і приватними меценатами. Отримали потужну допомогу від держави. Міністерство розвитку громад разом з Київською обласною військовою адміністрацією відремонтувало три зруйнованих мости в нашій громаді. За ініціативою президента України Володимира Зеленського та Київської обласної військової адміністрації разом з ООН ми відбудовуємо комплексно один з мікрорайонів нашого міста, який найбільше пошкоджений під час бойових дій. І ще сотні небайдужих партнерів з усіх континентів. Всі об'єдналися, щоб повернути до життя героїчну громаду Ірпеня. Для нас важлива кожна ваша цеглина. Від імені мешканців нашої громади дякую вам. Роботи ще дуже багато, і ми не будемо чекати закінчення війни, бо неможливо поставити життя на паузу, неможливо зупинити дитинство та молодість. Тисячі ірпінчан якнайшвидше повинні повернутися в рідні свої домівки. Відбудовані міста, міцні родини, працююча Україна – це теж частина нашої перемоги над ворогом. Слава Україні!